Дівчатка мої, всім привіт-привіт, добрий вечір, вівторок, вечеря. На вечерю у нас сьогодні гречка, винігрет, сарделечка, кусочок хлібчика, ну, у мене там ще є, якщо мені схочеться. Все, чай, чай мій фірменний, трав'яний чайок з медом, лимоном. Ну і тут є у мене шоколадка ще є у мене, да? Що утром була, печенюхи ще є у мене такі. В общем, воно тут все стоїть, можна брати і їсти. Так, приступимо. Тут у мене 310 грам без хліба тільки. Плюс ще хлібчик. Гречечка. Зварена, свіженька сьогодні. Прийшла з роботи, зварила. Не взяла ножа порізати сардельку, но я її так поламаю. Забула ніж. І гірчицю купила. Оце сіла і, да, згадала, що треба. Я ж сьогодні спробувала базу. Хочу вам її показати, то що вона дуже класно працює. Отак краще видно, да? Коротше, Арт Деко називається вона. Не знаю, чия вона. По-моєму, в Єві я її купляла. От. Суперська база, її треба трошечки-трошечки, буквально там грамулю. Буквально грамулю. Ароматна така вообще. Пальчиком чик-чик і сразу закривати, щоб вона не висохла. Нанесли і тіні, і вообще не скачується. Ну, у мене такий колір, що воно не видно дуже. Обалденно. Даже краще, ніж Ейвоновська. Отак. Вообще, я така довольна. Що було раніше не купити? Не знаю. Думала, думала, що вам розказати. Думаю, треба щось дівчатам розказати цікавого. Щоб вже було цікаво дивитися. Розповім вам, як я познайомилась з чоловіком зі своїм. Сашо, як ми познайомились. Вам же цікаво? Я опущу той момент, що я за ним другий раз замужем, то я потім розкажу. Як я перший раз вийшла заміж, це вже другий брак. То я потім розкажу, то грустна історія, не хочу. Сьогодні будемо про хороше. На той момент, як ми познайомились з Сашею, мені було 30 років.
Згадую. 30 років. Ну да. А потім виповнився 30, 31. Це був серпень місяць. Серпень місяць я робила, ходила на роботу. Ну, предисловие чуть-чуть. Я розвелась з першим чоловіком, коли моїй дитині був рівно рік. Рівно рік йому було, я в той день від нього пішла. І, ну, потім ми розвелися офіційно. От. І у мене довго нікого не було. І я шукала собі чоловіка і дитині батька. Обов'язково це моя цель, мета була прям більше знайти батька дитині, чим собі чоловіка, чесне слово. Я так боялася, що він буде ходити в школу і в садочок, а у нього не буде батька. Це йому було рік, як ми розвелися. І, виходить, 3 роки я була сама. 3 роки. Я шукала усердно, все одно попадалися якісь чоловіки не такі, як мені треба. Не цепляло, як кажеться, да? От. Ну, кохання не було. Я без кохання не жила. В першому браку у мене було по коханню, я, да? І другий теж. От. І одного вечора, значить, були там такий канал був по телевізору, ОТВ називався. ОТВ, може, хто пам'ятає, музичний такий канал, і там бегуща строка, люди знайомилися друг з другом, да? Писали там "познайомлюся", або там, ну, в общем, таке. Ну, було время, що і я туди писала, але мені почали дзвонити такі, що мама не горюй. І писати. Такі гадості. Думаю, ні, я більше свій номер виставляти не буду. Там і уголовники писали. І, ну, в общем, коротше, капець. Думаю, не буду я виставляти свій номер. Буду я дивитися сама і, ну, писати. Хто мені може понравитися. І от в один із вечорів я прийшла додому з роботи заморена до вообще, до не могу. Думаю, ну і, соответственно ж, гулять я не ходила, я приходила додому, у мене вдома дитина, куди я піду гулять, когось шукати. Ну, таким чином я хотіла знайти ж собі пару. Як зараз в інтернеті шукають, я так по телевізору шукала. Тоді інтернету не було. Він, може, і був, але у мене його не було. У мене був просто телефон. От.
Я прийшла додому. Думаю, зараз я. Я тоді повечеряла і лягла віддохнути. Чи пізно прийшла? Ну, коротше, неважно. Або вже вечором я лягла. Думаю, зараз я одним глазом гляну і все, на бокову. Було давно, я вже смутно помню, не помню, що так було. І, значить, біжить строка і написано: "Познайомлюся з жінкою для серйозних стосунків, дитина не, типа, не помеха". Думаю, интересно. А воно ж так швидко біжить, а в мене ж пам'яті немає. І номер такий легкий у нього номер. <laughs> От. І я його легко так запам'ятала, думаю, о, все, зараз я напишу і спать. Я пишу смс-ку і в отруби. Утром просипаюсь, дивлюся, смс-ка прийшла мені в ответ. А я йому написала: "Ти звідкиля?" А він пише: "З села". <laughs> Я ж хотіла узнати, з якого місця, з якої області, допустим, з села. Думаю, ладно. Щось я йому теж написала, збираюсь на роботу, виходжу. Коли дзвонок, він мені дзвонить. Так і так. Я кажу: "Ти звідкиля?" А я ж, це я жила в Луганській області, а він в Миколаївській. Він каже: "Я з Миколаївської області". Я кажу: "Так це дуже далеко". <laughs> Він каже: "Надо буде, і за 1000 кілометрів поїду". Я думаю, опа, щось серйозне клюнуло. <laughs> От. Думаю, ну ладно. І так ми з ним спілкувалися утром, в обід і вечором. Ми созванювались, він мені дзвонив чітко. Утром, в обід і вечором, утром, в обід і вечором. Ми навіть коли поженилися, Саша мені ще довго-довго в обід дзвонив. Ну так, на пару минут ми щось там. Ну, зараз уже не дзвонив. <laughs> От. І, значить, він мені один день каже: "Я хочу до тебе". А я недовго думаю, кажу: "Приїжджай". Кажу, ось на мій день народження приїжджай. Це ми познайомились десь всередині серпня, а мій день народження в кінці жовтня. А він каже: "Ого, — каже, — то далеко". Я кажу: "Ну, на день народження сина приїжджай", а у Вані у вересні. А у його сина теж у вересні, там буквально 2 дня різниця. Я кажу: "Ну давай ти свого синочка привітаєш з днем народження і потім приїдеш до мене". Хорошо. Ну, і ровно в ту дату, коли Вані день народження, він до мене їде. А їхати було 16 годин автобусом. Да.
І він вирушає до мене. Автобус прибуває на станцію в 7 утра ранку чи 8, щось таке. Мабуть, у 8. Да, в 8 годин ранку. Ми сідаємо з папою на машину, папа машина, і їдемо його зустрічати вдвох. Під'їжджає автобус. Ну, а перед цим ми ж обмінювалися фотографіями, там дуже багато. Він: "Вийшли ще, вийшли ще, вийшли ще". Я йому тут слав фото. Він свої слав мені, і я йому свої. От. Приїжджає автобус, я ж його чекаю, і він виходить. З виду такий маленький, в кепочці, значить, ну, такий. Виходить з сумочкою ж і мене обнімає одною рукою, в одній ж руці сумка, він мене обняв. І він мене так крепко обняв, друзі мої, ну, от я вам передати не можу. Оце об'яття перше. Я досі його пам'ятаю. Так він крепко і ніжно мене обняв. Я навіть не пам'ятаю, цілував мене він чи ні. Мабуть, цілував щочку. І все, і ми пішли до машини разом з ним. <laughs> Сіли в машину, і він мені достає перстень золотий. Зразу в машині, коробочка, достає мені перстень. Ось такий персняка. Ну, я його вже немає. Я на цепочку переплавила ось. То, що я потеряла там один камінчик. Мені так шкода було. Думаю, ну блін, ну не треба було. Ну, це ж не жаліє. І ми на цепочку його. Ну, тут не тільки той перстень, і ще кое-що тут, ну, в общем. Потім переробили його. От. Подарував мені перстень, Вані самокат купив, купили торт. Лучіано, якщо помните, ну, я не знаю, чий це магазин. Був такий магазин Лучіано, і там торти дуже смачні. Я кажу, він каже, торт. Ну, пішли купимо. Купили торт. А з нами ще моя племяшечка жила, сестра. У нас багато було, бабушка жила, мама, папа, це ми всі жили там, сім людей нас в трьохкомнатній квартирі. От. Ми купили торт, він купив ще племяшки мої посудку там купив. Таке все. От. І ми прийшли додому. Стіл накритий був. Мама допомагала чи готова. Ну, в общем, яка різниця? Був накритий стіл. І отак ми познайомились. Да. А потім він побув у мене місяць, він побув десь. Десь так. Може, 3 тижні. Він жив у нас.
І потім він каже: "Так, ну що, їдемо до моїх батьків знайомитися". <laughs> Кажу: "Ну добре". Я беру відпустку, і ми їдемо знайомитися з його батьками. З'їздили в село, познайомилися, от, потім вернулися і вже назначили день свадьби. І ми гуляли свадьбу. Це, до речі, фотографія, оце все свадьба. Ми в червоному були. От. Так що. І в листопаді ми гуляли свадьбу. Угу. В листопаді. Быстро і скоро. Ну, така історія. І живемо вже ми 13 років. В цьому році 14 буде. Як ми живемо. Думаю, розкажу вам. От. В гості ми їздили до його батьків не раз. Практично кожне літо ми їздили. Ну, а зараз не їздимо, звісно ж. Зараз ми не їздимо. І до моїх ми їздили. Ну як, ми то жили там, а прийшлося нам поїхати. Ми жили там. Ну, прийшлось нам виїхати. Це теж я вам потім розкажу якось. Не будемо його сплітати до кучі. Я вам розкажу, як ми виїжджали. Чайок. Да, оцієї штуки я вообще. Бомба. Класс. Девочка. Это что-то. Вот вам і 310 грам. Наїлась я. Не буду пакетик викидати. І сьогодні ми ходили по сходах. Ходили. Зараз поп'ю чай, може, займусь ногтями. Зніму оцей блискучий. Той, що гель-лак, ну просто не блискучий, а тут база і топ. І все. Зараз я його зніму. Потім вам скажу, як працює цей ремувер. Мені самой цікаво, як він працює.
Да накрашу, наверное, я нафарбую свої нігті я <clears throat> орифлеймовським гель-лаком, закрепителем, ну, покрию. Попробую. Новий колір. Спробувати треба. Після цього чаю мені і спиться краще. Я не знаю, так розслабляє, він класний такий. Вікторія пише, каже, я дивлюся ваше відео з самого ранку, саму першу. <laughs> Мені дуже приємно. Раді таких коментарів. Хочеться знімати, є натхнення, знімати і щось придумувати. Ложка як блистить, да? О, дивіться, хто тут їв? Хто опять хтось під'їв? Ну, це вообще, я не знаю. Хто тут під'їдає? Мало горішків. Мало горішків. Родзинка попалась. Ввечері мені добріший він, ніж вранці був. І що хочу. І що хочу. Да, сейчас я піду ногтями займусь. Поки є можливість. До речі, у мене є підсніжники справжні. До речі, ми їх привезли із Миколаївської області, із Сашиної родини. Тітка його дала мені. Я в неї побачила, кажу: "О, тетя Люда, я хочу такі". Вона мені дала. Так вони у мене вже тут були, я вже дівчатам пороздавала. А що хочу сказати? Отакі вже повилазили, представляєте? Да, капець. Це ж самі перші вони виходять.
Все, друзі мої, буду з вами прощатися. П'ю ще чайок. Дякую, що мене послухали. У кого є якісь питання по поводу цієї теми, десь, може, якісь нюансики. Задавайте, пишіть. От. Ставте лайки, підписуйтесь. Всього хорошого. Пока-пока.